Кохаю тебе, мерзотника. Хто тобі дозволяв це вмикати?
Це твоя мама з моїм батьком? Моя мама про це знає?
Уже років 20, як знає. Це вона відправила цю касету моєму батьку. Просто він її тільки зараз знайшов. Хотів такий подарунок твоєму на ювілей зробити.
Що він хотів цим досягти? На ювілей? Адже це прямий виклик.
Якщо чесно, у мене ті самі питання.
Що ти будеш з нею робити?
Я хотіла показати її Миколі Івановичу,
Навіщо?
щоб змусити розповісти правду про стосунки з мамою.
Цього не можна робити. Мої батьки через це можуть розлучитися. У них і так купа проблем через Жанну. Цю касету треба знищити.
Ні, не треба її викидати. Я тобі не дам цього зробити, там мама моя.
Ти так про неї переймаєшся, наче вона ще жива. А мої батьки живі, і вони можуть постраждати через це.
Віддай касету мені.
Відійди від дверей.
Касету залиш, тоді я відійду.